Аліса в Країні чудес. Одного сонячного дня цікава Аліса побачила поспішного кролика і раптом почала падати в чарівну нору. Навколо кружляли годинники, книжки й ігрові карти. Ой, яке диво! Й озеро сліз. В чарівному лісі Аліса сіла за довгий стіл до божевільного капелюшника та березового зайця. Ллються чай і сміх, тут час наче танцює разом із ними. Обережно, серцева королева сердиться і грізно вказує пальцем. Її солдати-картярі швидко фарбують білі троянди в червоне, у цій країні все можливо. Вгорі на гілці сміється чеширський кіт із фіолетовими та рожевими смугами. Його очі світяться, і він знає всі таємниці, інколи ділиться ними з хитрою посмішкою. Аліса йде крізь ліс із гігантськими кольоровими грибами і квітами, що говорять. В її руці маленька пляшечка з написом «Випий мене». Що ж станеться далі?